Веніамін Поліщук, е, воротар команди «Домінанта». Веніамін, е, с- е, пе- в першому турі ви програли е, не- з нищівним рахунком. Сьогодні вже досить кращий ре- результат. І два м'ячі забили. Видно, хл- е, незважаючи на десь, може, хлопцям бракує майстерності, але хлопці стараються. Будь ласка, ваша думка по сьогоднішній грі.
Багато пропускали, погана була трохи защита, але теж я трохи пропускав, не ловив угли. Не, ну, щось трошки не пішло. Мали вигравати, настрой був на побєду. Трошки не задалася гра, у нас в дорозі машина поламалася, ми не встигли ні розігрітися, сюди визивали допол- додаткову машину, щоб сюди добратися. Спішили, трошки розтірялися. Ну, що зробиш, так і проіграли, розстріляли трошки.
Веніамін, досить цікава у вас команда. Навіть по, по, на- по написам на футбол, на футболках гравців е, цікаво там Джетсон, Тіфан, Натан, Бен. Ну, видно, що команда досить цікава. Ви не- не- невідомі на Звенигородщині, взагалі невідома команда, невідомі гравці. Будь ласка, пару слів про вашу команду.
Ну,
Звідки ж, звідки хлопці, де, де тренуєтесь?
хлопці, хлопці з Уманського району, тренуємося в місті Умань, знімаємо так само деякі зали, знімали е, футбольні стадіони для міні-футболу. По, також в Умані. Зібрали команду з усього району Уманського, тобто там не з одного міста е, всі гравці. І таким чином ми якби згрупувалися по зв'язкам, по друг, друг друга, коли знали в дитинстві, та вирішили відновити цей азарт, спорт. Грати хочеться, хочеться вигравати, але ну, ще треба більше нам, як то кажуть, е, тренуватися, щоб було більше у нас натхнення, жаги до победи. Так що.
Скажіть, будь ласка, як е, ви, чому ви вирішили е, грати в чемпіонаті Звенигородського району? Це була пропозиція від е, асоціації Звенигородського району, чи самі якось знайшли цей турнір?
Е,
Чому прийняли таке рі- рішення?
Так, ми познайомилися з представниками організації, це нас запросили на цей турнір е, відвідати його, тому що ми так само, як і загиблих ветеранів, вшановували турнірами в Тальному місті Тальному. І таким чином ми налагодили контакти і нас е, запросили на цей турнір.
Веніамін, дякуємо за інтерв'ю. Е, В наступних матчах бажаємо вам покращити е, ре- результати. Все бу- все буде добре. Бажаємо перемоги, успіхів, всього найкращого. Дякую.
Дякую. Гарно.